Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2471-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 653 тисячі 296 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 51, 46, 28, 10, 36, 40. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3714 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 402 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 10, 20, 13, 24, 34. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8646 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
35, 3, 5, 57, 53, 54, 21, 47, 2, 60, 9, 48, 14, 28, 56, 24, 7, 69, 68, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7499 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 3, 2, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 2, 0. Бережіть себе, все буде Україна!